Підготовка молоді до військової служби, виховання в неї високих духовних якостей, патріотичних почуттів, відповідальності за долю країни починається з родини та зі школи.
У вівторок міське методичне об'єднання вчителів предмета «Захист вітчизни» провело чергове засідання на тему «Роль військово-патріотичного виховання у формуванні громадян України на уроках та у позаурочний час». Презентував свій досвід навчально-виховний комплекс номер 8. Школярі розповідали про уроки мужності, про впорядкування пам'ятних знаків, про проведення відповідних зльотів, зустрічей, семінарів, до яких залучають батьків, громадськість. Продемонстрували дорослим шкільний музей бойової слави та як креативно проводять екскурсії.
Била немцев в пух и прах по всей Украине. Были трудные деньки там, под Красноградом, но герой всегда комдив, шел с бойцами рядом. Кто такие кутлинцы? Это знает каждый. Значит, слово «кутлинец» смелый и отважный. Мы фашистских забияк под Изюмом били. Сколько гадов на Донце в землю положили. В наступление пошла сила грозовая, в битве яростной взята нами Лозовая. Каждый куст и каждый дом занимаем с боем. Далеко еще идти кутлинцам, героям.
Служу українському народові. Новітній стенд, на якому фото тих, хто навчався чи працювали у закладі, а наразі мають безпосереднє відношення до захисту вітчизни. Наприкінці засідання для вчителів предмету «Захист вітчизни» провели тест-вікторину на знання історії козацького війська та історії Збройних сил України.